Вітаю вас. Це власний погляд. Ми говоримо про ситуацію у Верховній Раді із народним депутатом України Володимиром Корінним. Вітаю вас, пане Володимире. Добре. Отже, зараз всі з нетерпінням очікують на рішення вищого адміністративного суду щодо Сергія Власенка, позбавлення депутатського мандату, та все ж таки які сподівання. Адже вчора суд позбавив мандату Веревського. От саме такий сценарій очікує Власенко, що ви думаєте? Ну насправді важко сказати, що зараз на е, планах у влади щодо власенка і щодо того, е, якою залишити ситуацію в парламенті. Тому що ми всі розуміємо, і це е, е, дає такі підстави стверджувати аналіз е, ситуації, яка відбувалася на протязі останніх років, що в цій країні тільки одна людина. Приймає такі е, політичні рішення. І ця людина президент України. Що він зараз позвонить, набере, візьме слухавку і скаже е, вищому адміністративному суду, так і буде. І тому вгадати зараз, який настрій президента і що йому потрібно від Верховної Ради на сьогоднішній день, ну це непродуктивно, на мій погляд. Е, зрозуміло одне, що, наприклад, партія регіонів, яка себе е, поводить досить. Парадоксальна в парламенті, тобто спочатку вона говорить про те, що вони хочуть працювати потім з'ясовується, що для того, щоб працювати, в них не вистачає голосів. І після заборони персонального голосування працювати для партії регіонів, регіонів дуже складно, бо треба забезпечити 100% явку своїх ви, своїх депутатів і дисципліну фракції, що не так просто зробити. І до речі, от якраз пан Веревський, якого позбавили. Вищим адміністративним судом України повноважень народного депутата якраз він приклад тих депутатів партії регіонів, які взагалі ніколи не з'являлися в сесійному залі. Тобто вони просто не ходили на роботу. Я не знаю, навіщо потрібно було. Цьому депутату депутатський мандат і, і, і взагалі йти йому в політику, якщо він не цікавився б навіть законодавчими процесами в країні. Але питання в тому, що дійсно у партії регіонів є така проблема, як забезпечити реальну більшість в залі. І після цього, як тільки вирішили ми питання про персональне голосування, про те, що ми будемо виконувати Конституцію, з'являється е, несподівана от така тема, як позбавлення. Мандатів окремих депутатів. Причому зрозуміло, що е, шановний пан Веревський при всій повазі грає тут роль такого бала, е, з, е, його мета збалансувати позбавлення мандату саме власенка, представника опозиції, який є е, захисником в процесах по Юлії Тимошенко. Зрозуміло, що це політичне питання. Зрозуміло, що якщо цей пробний шар пройде, то далі. Будь-хто з представників опозиції може опинитися на місці власне. Представники опозиції заявляють про те, що у партії регіонів, зокрема, ще є 11 народних депутатів, які суміщають свої депутатські мандати, свою депутатську посаду із іншими. чи буде опозиція піднімати ці питання? Насправді І насправді тут треба треба з'ясовувати, бо якщо ми почнемо власними силами проводити, знаєте, пінкертонівські розслідування. Хто де ще працює, підпрацьовує і шьєт на дому, як говорять в Одесі, знаєте, то тоді е, ми зайдемо не в той кут взагалі. Тобто е, не можуть депутати самі визначати е, такі речі. Тобто, для цього є відповідні органи. От. І коли за одну ніч, наприклад, регламентний комітет е, або збирається, або не збирає, до сих пор не зрозуміло його. Статус цього цих підписів членів регламентного комітету від партії регіонів під рішенням щодо подання на голову Верховної Ради, от і приймають якісь рішення. Тобто, ми можемо тоді штампувати по ночах рішення щодо будь-якого депутата, який не подобається той чи іншої політичної сили. Тому чи іншому керівнику держави, наприклад, не сподобався голові Верховної Ради чи президенту, якийсь депутат. Завтра ми знайдемо, що він гарод агарод копає в себе дома, і це несумісна діяльність з законодавчою діяльністю народного депутата. І буде відповідне подання за одну ніч сформоване, і буде подання до ВАСУ. А далі вже як яка команда поступить суддям цього органу. Опозиція блокує трибуну, чекають на рішення суду щодо позбавлення власника депутатського мандату. Якщо все ж таки так станеться, які будуть подальші дії опозиції? Ну тут зрозуміло, що якщо буде таке ну ганебне, на мій погляд, політично вмотивоване рішення суду, це буде означати вже наступний етап політичної боротьби. Ми у нас, наприклад, фракція удар. Лідер партії Удар Віталій Кличко звернувся до президента з вимогою прийти в зал. Тобто от всі ці останні процеси, які відбуваються, які ускладнюють роботу парламенту, з парламента фактично роблять якийсь дійсно е, такий орган несерйозний, який не працює. Це імідж формується в суспільстві. Це робиться свідомо, на мій погляд, і робиться це саме владою. Але всі прекрасно в цій країні розуміють, що ж сьогодні. Всі головні політичні питання вирішує особиста одна людина президент України і його адміністрація. Там вариться головна каша цієї країни. І таким чином президент повинен хоча б раз за це за вже два роки прийти в, в парламент законодавчі єдиний законодавчий орган країни і, по-перше, прозвітувати про свою роботу. по-друге, по відповісти, що він хоче. Навіщо оці всі інтриги політичні, організуються його оточенням його прибічниками, задля того, щоб фактично заблокувати роботу і торпедувати законодавчу діяльність парламенту? Бо зрозуміло, що от так саме в цей час саме питання про Власенка всі знали, що воно це питання визове відповідну хвилю, відповідну реакцію опозиції. Бо це початок політичних репресій серед цих депутатів. Якщо це... Так в такий спосіб буде сформована нова більшість, реальна, тобто будуть депутатів залякувати від опозиції і десь з ними працювати, і, як, як то кажуть, їх підтягувати до себе. Це один шлях. Президент повинен сказати, що він хоче. Може він хоче обиратися в парламенті на наступний термін, і тоді йому треба в парламенті більшість, така стійка, бо сьогодні партія регіонів немає більшості. Це зрозуміло. І Якщо він цього не хоче, якщо він хоче, щоб парламент працював ефективно, працював над всіма законами, які потрібні суспільству, працював над підготовкою до підписання угоди з європейським союзом щодо асоціації, то тоді президент повинен або навести порядок своєї адміністрації серед своїх підлеглих і заборонити. І їм організовувати провокації в парламент. Дивіться, Парламент не працює, закони не приймаються. І от сьогодні в ще вчора було питання особистого голосування. Сьогодні питання власенка. Які ще можуть бути питання ще підняти? Можливо, потрібно шукати якісь. Е скажімо так загальні, загальні принципи, як працювати разом, якийсь новий формат роботи. Ну, я вам скажу, як і один одному на і не блокувати я з вами з вами повністю погоджуюсь, але загальні принципи роботи Верховної Ради України викладені в законі про регламент Верховної Ради України, і в нас є конституція. Якщо всі дотримуються конституції регламенту, то це принципи, по на яких ми повинні стояти всі закони в Україні пишуться для всіх, а не для окремих категорій громадян. І у нас сьогодні, по перше, окремі категорії народних депутатів, навіть не всі депутати рівні, мають право не додержуватися тих чи інших законів. А по друге, от ті закони, які є, вони використовуються в політичних целях. у нас відома прислів'я закон, що дишла. Він якраз оце, от цей приклад з власенком, це яскравий приклад того, як використовується це прислів'я і цей принцип. Ще раз кажу: дійсно, всі політичні сили повинні знайти в себе сили, політичну волю, щоб знайти якийсь консенсус щодо основних питань, проблемних питань розвитку країни. Це зрозуміло, це однозначно. І, по, наприклад, прийняття постанови щодо європейської інтеграції україни продемонстрував якраз що може можна знайти можна знайти в цьому парламенті про європейську е спільноту людей які можуть приймати закони які будуть допомагати україні просуватися просуватися по європейському шляху але для цього потрібно припинити політичні провокації які сьогодні робить влада щодо опозиції це ваше принципове питання. Таким чином це означає, що блокування буде продовжуватися. Який період? Ми сьогодні дочекаємось рішення суду, яке воно буде. Якщо воно буде політично вмотивоване, то після цього зрозуміло, що опозиція буде обговорювати які далі кроки. Повірте мені, на сьогоднішній день блокування це частина тих інструментів, які можуть бути використані. Я ще раз кажу, блокування це не від. Того, що у нас ну, нема чого робити, тільки ми от починаємо блокувати. Питання тут принципове. І, на жаль, сьогодні влада не залишає опозиції вибору, бо фактично в опозиції все забрали. Е, коли е, формували комітети і, і так далі, це був такий системний поход на права опозиції. Сьогодні опозиція має фактично єдиний важель впливу на парламентську більшість, так звану, це е, Блокування трибуни, і це відбувається тоді, коли питання стає настільки принципове, що від нього залежить навіть розвиток демократичних процесів в країні. З'явилася інформація про те, що представники від свободи і батьківщини у разі, скажімо так, негативного рішення суду стосовно власенка, складуть свої депутатські мандати. От фракція удар. Я скажу ще раз, що ми, ми не обговорювали не обговорювали це саме, не обговорювали саме це питання, але ми розглядаємо декілька сценаріїв і варіантів подальших дій, якщо буде прийнято неправове політично вмотивоване рішення суду. Зокрема, представники більшості фракції партії регіоні говорять про те, що вони готові піти на силовий сценарій розблокування роботи Верховної Ради. Як ви готові протистояти? Ну, знаєте, це їх вибір, як вони готові, як вони як в них прийнято вирішувати питання в парламенті. Ми це бачили в шостому скликанні. І от як партія регіонів вирішувала питання з тодішньою опозицією, це було ганебне явище, які, за яким дивились весь світ і з. Просто з жахом думали про політичну силу, яка організовувала подібні дії, як про ту, що не може використовувати демократичні інструменти для політичного процесу. Представники фракції регіонів ініціюють позбавлення депутатського мандату і у разі подвійного громадянства, адже на сьогодні є така статистика, що майже. 20 народних депутатів мають подвійний паспорт. От як ви оцінюєте таку ініціативу? Ну знаєте, тут треба вивчати це все. Знаєте, зараз таких ініціатив дуже багато. Я, ми можемо зараз, завтра може з'явитися законопроект, який буде позбавляти мандатів депутатів за те, що вони на червоне світло переходять дорогу. Ну, тобто, мир по депутати не можуть встановити. На, по перше, це не входить в їх е, обов'язки встановити, чи є у людини подвійне, там, чи якесь ще громадянство. Для цього є відповідні уповноважені упов... органи в цій державі. Якщо депутати будуть займатися сиском і е, придумувати собі нові оці речі, ми далеко не зайдемо. Ми тоді тільки цими будемо займатися. Ще раз кажу, що це не конструктивний підхід до е, роботи парламенту. Який має бути конструктивний все таки підхід для того, щоб розблокувати? От для цього треба Я, які подальші школи? Полі... Я щоб... ще тут вже зрозуміло, що для цього потрібно. політична воля президента України Віктора Федоровича Януковича по припиненню політичних провокацій в парламенті, І якщо Ще раз кажу, в цій країні всі рішення, до речі, без то, без законодавчого забезпечення таких повноважень, всі рішення приймаються сьогодні президентом. Він повністю керує фракцією партії регіонів і більшістю її сателітами. Він повністю керує головою Верховної Ради. Він керує кабінетом міністрів. Він керує адміністрацією президента, місцевими адміністраціями. Всі рішення приймаються в цьому кабінеті. Якщо він хоче, щоб парламент працював, він повинен зупинити провокації. І політичне вмотивоване переслідування депутатів опозиції, і парламент буде конструктивно працювати. І насамкінець за яких умов все-таки представники опозиції розблокують роботу Верховної Ради. Верховна Рада почне працювати у пленарному режимі? за цих саме умов, коли перепиняться політичні провокації проти народних депутатів за умови, що сьогодні суд прийме єдине законне рішення і відмовить у позбавленні. Депутатських повноважень Власенка. Якщо це буде саме так, то завтра ми можемо очікувати пленарне засідання. Так, Я думаю, що да. Дякую. Я нагадаю глядачам, що ми говорили про ситуацію у Верховній Раді і з народним депутатом Володимиром Курінним. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.